Життя не має кнопки «Reset». Кожного року під колесами авто гинуть тисячі людей. Через поспіх, через екран телефона, через проскочу. Але життя не повернеш. Воно одне. Бути уважним – це не слабкість, це любов до життя, до свого та до чужого. Поки в країні триває війна, бережи себе в мирі. Ти майбутнє, ти не статистика, ти безцінний. Правила, що рятують життя. Для пішоходів. Переходь дорогу тільки у встановлених місцях. Не користуйся телефоном на переході. Ніколи не вибігай на дорогу, навіть якщо поспішаєш. Навіть на зебрі переконайся, що водій тебе бачить. У сутінках і вночі носи світловідбиваючі елементи. Слухай вулицю, а не гучну музику у навушниках. Краще чекати тридцять секунд, ніж шкодувати все життя. Для водіїв. Пропускай пішоходів завжди. Знижуй швидкість біля шкіл, В Н З, зупинок. Не читай і не пиши повідомлення за кермом. Слідкуй за розміткою та знаками навіть на порожній дорозі. Під час дощу, туману чи снігу будь уважніший вдвічі. Не сиди за кермом у стані втоми чи стресу. Не паркуйся так, щоб закривати огляд пішоходам. Для всіх. Уважність равно турбота про інших. Краще перестрахуватись, ніж не повернутись додому. Твоя поведінка на дорозі – приклад для дітей і молодших. Ти можеш бути героєм просто тим, що дотримуєшся правил. На війні ми вчимося виживати. У мирі не забувай жити. Безпечна дорога – це твій вибір кожен день. Життя не має кнопки «Рестарт». Бережи себе, дотримуйся простих правил і пам'ятай, за кожним перехрестям чекає хтось, хто тебе любить. Тиждень безпеки дорожнього руху під час воєнного стану. ХНАДУ.